Спекотні дні краще проводити біля водойм. Сьогодні особливо доречно ще й з вудочкою. Всесвітній день рибальства відзначають сьогодні у світі. Започаткували його тридцять два роки тому у Римі на міжнародній конференції з регулювання і розвитку рибальства. Зазвичай двадцять сьомого червня прийнято змагатися у риболовлі, і українці мають у цій справі чималий досвід. Іванна Біличенко бачила тих, хто вміє спритно ловити і з легкістю відпускати здобич.
Как я на глаз определил, восемь двести.
Виловити такого коропа – велика вдача. З рибкою приходять сфотографуватися і сусідські риболови. Фотографією і обмежилися. Далі здобич, яку важко було навіть дістати з води, просто випускають в озеро. Такої неспоживацької поведінки Юрій притримується останні сім років.
Рыбу мы покупаем в магазине. А здесь мы приезжаем сугубо ради удовольствия. Если ты хочешь ее поймать, покушать, идешь на базар, покупаешь и кушаешь.
Так, колись друг Юрія Артем випустив свою рекордну здобич – дев'ятикілограмового товстолобика.
Тащили очень долго, на самом деле, были опять же с товарищем, проспали, просынаемся, уже снасти запутаны, по всему озеру поплавок ходит. <laughs> Тащили вдвоем, но тем не менее вытащили.
За задоволенням приїздить на платні озера, які доверху зариблені коропом. Спорядження називає аматорським, хоча вудочки оснащені навіть сигналізацією, яка дасть знати, як рибка вловиться.
Если лес начинает сматывать леску вперед, либо назад, она, отда-, она начинает реагировать.
На ці вудочки кілька років полювали хижака. Насправді під кожну рибу за правилами придбати потрібно окремі вудочки. Повністю перейти на ловлю коропа коштуватиме в середньому пару тисяч доларів. Та поруч короп непогано йде й на звичайні вудочки, чи то просто через те, що жінкам більше щастить.
Больше.
Ірина риболовлею захоплюється з дитинства. Батьки привчили, зате з чоловіком ніяких суперечок.
Это хобби, оно совместное с мужем. э, м, То есть <laughs> я рыбачка, ты рыбак, и оно в комплексе, мы друг друга дополняем.
З цього озера дозволяють забрати по шість кілограм вилову на двох. Самі місця платні, та клієнтів це не спиняє. Господар переконує, в сучасній природі подібних умов, на жаль, не зустріти.
Здесь есть э, искусственная мелиорация. Мы э, воду, ле- саму воду лечим, не только рыбу, и саму воду. Значит, добавляем всякие э, специальные добавки для повышения кислорода, для уменьшения кислотности воды, вот, для уменьшения цветения.
Тут же тренуються і спортсмени з національної збірної України по вилову коропа. На щорічних всесвітніх змаганнях посідають, якщо не призові місця, то гарантовано потрапляють до п'ятірки найкращих.
Наши команды по многим видам многократные чемпионы мира. Наши спортсмены приезжают, не зная ни водоема, это только э, о чем это говорит. Это говорит о чистоте и о силе их мастер-класса. Рыбалка – это, ну, это ожидание и борьба с достойным, с достойным соперником.